Це другий том документів і матеріалів під назвою «Степан Ленкавський в історії ОУН». Ця частина документів охоплює період тисяча дев'ятсот сорок п'ятий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий роки. Чим цікава ця книжка? Це перших десять років звикання до нових умов життя на міграції самого Степана Ленкавського. Тут є багато його документів з фотографіями, як він адаптувався до нових умов життя, вийшовши із німецького концтабору Аушвіц. І друге, може навіть і найголовніше, бо я намагаюся на тлі особи Степана Ленкавського зобразити історію закордонних частин ОУН, бо вона до сьогоднішнього дня не написана. Як у цих умовах проходило становлення закордонних частин ОУН? Як вони зуміли з буквально мізерних декілька осередків, а це ну, практично декілька десятків осіб, які зуміли уникнути арештів нацистським режимом, концтаборів, тюрем, або ж які вийшли з концтаборів і тюрем після закінчення війни, як вони зуміли буквально з декількох осередків розбудувати величезну організаційну сітку, яка охопила всю Європу, Америку, Канаду, Латинську Америку, Австралію і навіть осередки були в Африці. Це була потужна, багатотисячна організація. От як вони зуміли це зробити? У протиборстві із совєтським режимом, який намагався своїх ворогів дістати аж за кордоном, у протиборстві із совєтськими спецслужбами, які в різний час називались по-різному ен ка ве де, ка ге бе, і не тільки совєтськими спецслужбами, але й з деякими західними. І яка роль в розколі закордонних частин ОУН, який стався в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, ен ка ве де, і яка роль, на превеликий жаль, це ер у? Дуже багато раніше невідомих документів з архівів ка ге бе, з архівів це ер у і з архівів закордонних частин ОУН. Хто цікавиться, візьміть, почитайте, не пожалкуєте.